Президент Джордж Буш каже, що Сполученi Штати рішуче підтримують міжнародні заходи для мирного врегулювання конфлiкту між Росією та Грузією.
The United States of America stands with the democratically elected government of Georgia.
Сполученi Штати Америки стоять пліч-о-пліч з демократично обраним урядом Грузії.
Insists that the sovereignty and territorial integrity of Georgia be respected.
Ми наполягаємо на непорушності суверенітету і територіальної цілісності Грузії. Виявляючи солідарність з грузинським народом, Міністерство оборони США почало доставляти йому гуманітарну допомогу. Президент Буш каже, що ця допомога повинна безперешкодно доходити на місця призначення.
We expect Russia to honor its commitment to let in all forms of humanitarian assistance.
Ми очікуємо від Росії виконання взятих на себе зобов'язань не чинити перешкод доставці будь-яких гуманітарних припасів. Росія дала зрозуміти, що зміна уряду Грузії не є її метою, додав президент Буш. Сполученi Штати і світ очікують від Росії дотриматися цих слів. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.